В останні дні праотець Іаков благословляє своїх онуків Менаше і Єфраїма, синів Йосифа, і підвищує їх статус до рівня його дітей, колін Ізраїлю. Чому? Що особливого в Менаше Єфраїмі? Коли Йосиф назвав свого сина Менаше, той, хто змушує забути, він пояснив зміст цього імені. Тому що Бог змусив мене забути дім мого батька. Це ім'я виражає смуток від розлуки з батьком у Єгипті. Коли ж він назвав другого сина Ефраїм, від слова «при», плодючість, він пояснив зміст цього імені. Тому що Бог дав мені плоди в країні моїх мук. Саме тут, у Єгипті, мене супроводжував успіх, і я досяг величі. З одного боку, Йосиф не забуває, що його справжнє місце у будинку батька. Єгипет і його культура йому чужі, і він не дозволить їм впливати на нього. Водночас він знає, що саме тут він приносить плоди, щоб діяти, впливати і змінювати Єгипет. Ці два підходи слід застосувати й у нашому приватному житті. Ми повинні пам'ятати, що ми віддалені від нашого справжнього дому. Ми знаходимося у вигнанні, у духовному і матеріальному вигнанні. Але наше завдання – впливати на світ, змінювати його, привносити в нього світло і святість.